У межах реалізації програми «Нова українська школа» комунальний заклад «Ліцей Перспектива» отримав сучасне мультимедійне обладнання, придбане за кошти державної субвенції та місцевого бюджету.
Завдячуючи субвенції державного рівня, завдячуючи спільній роботі міської ради, депутатського корпусу, управління освіти, молоді та спорту, упродовж 2024 року досить посилено матеріально-технічна база нашого закладу, а саме повністю замінено кабінети пілотних класів, восьмих класів нової української школи, замінено обладнання для сьомих класів нової української школи. Те обладнання, яке було в сьомих класах, ми передали для п'ятих класів. Тобто станом на сьогодні середня ланка нової української школи на 100% забезпечена новітнім обладнанням.
Нове оснащення допоможе вчителям застосовувати ініціативні методи навчання, зробивши уроки більш інтерактивними, цікавими та відповідними стандартам якісної освіти.
Це 6 мультибордів, до них 6 ноутбуків, це саме для сьомих класів НУШ. Два комплекти меблів, парта плюс стілець в загальній кількості 60 одиниць і два багатофункціональних принтери. Крім цього, ще у нас просто що не зібрані великі навчальні стінки для восьмих пілотних класів НУШ.
Саме це є важливим кроком у забезпеченні наших учнів сучасними засобами навчання, що сприятиме їхньому розвитку та підготовці до майбутніх викликів.